Samsung чорний A десять S, ціна тисяча вісімсот гривень, має відбиточок пальця, тридцять два гігабайти. Пам'ять самого телефону, по стану досить непоганий, легкі якісь царапки, не критичні, мікророз'ємчик. Ось такий по стану. По екрану царапок чи коцок немає, працює досить добре. Є невеличкий такий нюансик по смартфону, ось тут такий, як то жовтизна, невеличка розовина. Но на роботу воно не впливає ніяк. Телефон простенький для самих звичайних задач, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, A десять S, відомості про Android одинадцять встановлений. Інформацію про пам'ять зараз покажу. два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по смартфонах.